Друзі, всім привіт! 7 листопада. Нахожусь на полі, посіяному після гороху. Пшениця наша. На поле як можна дивитися зі сльозами. Сіяна вона 5 числа жовтня. Вже місяць пшениці. І маємо ось таку пшеницю. Вже в'яла, сохне. 6 числа у нас було 8 мм, потім у нас 10 числа майже там чи 10 чи 8 числа ще додавало 5 мм, в сумі було 12 чи 13 мм. Ця пшениця сіяна до дождя. І все, і великі вітра. Вже місяць як немає опадів. Тому подивимося, яка у нас пшеничка, це горох тут. Ну, що тут горох? Горох це вважає як той самий пар. Але тут нічого не вийшло у нас отримати щось, якісь сходи. Ну, мелочі все є. Кстати, горох ось якось зійшов, падалишний. Буде як сидератиком. Ось пшеничка сіяна. Рядочок ідемо. Тут трошечки. Ось скільки тут? От. Так, що виходить? В'яла, бідна, нещасна, не знаю. Наперед на тиждень цілий нема дождя. Є пшеничка, яка поключилася і в неї не вийшло зійти. Зараз тут трошки глибше вийшло, видно. Тут у нас було якийсь бугор. В цьому бугру попробую розрити пшеницю. Ну, сухе. Сухе, взагалі влаги немає. Не знаю, що далі буде. Але ще нас такого року не було, щоб восени взагалі опадів немає. От пшеничка намагалася прорватися до поверхні. І вона, я не знаю, вона засохла. Засохла. От. Ще зернятка. От вона поключилася. Ніяк не виходить і взійти. Недостатньо вологи. Дніпропетровщина. Маємо таку печальну картинку. Немає опадів, немає діла. Так, поїхали далі, там одне ще поле є, яке тут у нас оце поле у нас посіяно горох, тут проводилося дві дисковки культивація. Ну, тут все сухе було, але тут ґрунт досить таки пухкий був. Зараз поїдемо, подивимося по соняшнику, там одне поле у нас. І зробимо якісь трошечки підсумки. Поїхали.
Заїхав на поле, де насіяна пшеничка після дисковки. Ну, тобто рубячим катком, потім задискували. Тут у нас трошки проблемне поле з осотом. Воно до нас прийшло в минулому році загажене, тому ми його вичищаємо і то прийшлося тут нам задискувати. Але проблема ще тут іще гірша в порівнянні з другими полями. Тут ми від'їхали буквально від тої локації, де ми тільки що знімали по гороху, 3 кілометри. 4. Тут опадів взагалі майже не було. Тут було, мабуть, міліметрів 6 і все. От, бачимо таку пшеницю. Я не знаю. Оця пшениця. Сходів. От вона лежить. Видно. Вся поключена, я не знаю, що її. Наверно, і гаплик. Як вважаєте? Буде з неї діло чи не буде? Тиждень. Ще тиждень немає, не передаються дощів, ніяких опадів. Гаплик і не гаплик, як ви вважаєте? Ще тиждень протримається чи ні? Нема насчет такого в нас практики. В минулому році то лежала пшениця там неділі 3, майже місяць, то проблем не було, зійшла все. Все зійшло. Але тут провокаційна волога, і хто думав, що у жовтні може бути провокаційна волога. Тому вона така у нас пшеничка. Ну, ось рядочок у нас іде. Що тут? От вона тут міленько і посіяна. Добрива лежать. 2 сантиметра, сантиметр місцями. От вона пшеничка. Да. Така у нас проблема. І миші тут ще є навіть. Що їм тут робити, нічого немає, але вони тут ще небось буде нам заважати в дальнейшем. Не знаю. Не знаю, що сказати. Чи це, ну, це тріщини такі, йолі-палі. Я думав, це миші. Це тріщини в землі. Це тріщина, ось провалюється земля. Да. Так, поїхали далі. Заїхали на поле тут.
Пшеничка у нас була, як видно, які у нас опади за ціле літо, за всю вегетацію, що навіть бур'янів немає. Кое-де поодинокі у нас попадає амброзія, але вона ось така, і вона, бідняга, засохла. Вона навіть не дала, навіть насіння не сформувала, настільки запекло. Тому нам така погода диктує, що прийдеться, напевно, на наступний рік на весну це поле запустити під ноутіл. В минулому році ми небагато, ну в цьому році небагато соняшника сіяли, тому ми і то ми єлі обробили, не встигли особо обробити землю. Взимку була така погода, ніяких морозів особо не було, та й мрячило постійно, і не дала нам ця погода гарно обробити, підготовити поля під посів соняшника. Я дивлюся, на наступний рік нас чекає, напевно, ноутіл. Сівалка у нас є. В принципі, там її може трошки модернізуємо, спереді поставимо якийсь або розгортач. Наверно, ну будемо дивитися. Наверно, прийдеться розгортач якийсь ставити. Кстати, ось, дивіться, під соломкою якась волога є і земелька рихленька. От вам і ноутіл. Під соломкою тут щось збереглося. Якось так. Так, друзі, заїхав на поле. Пшеничка у нас це саме краще поле. Що цікаво, це пшеничка посіяна по соняшнику. Тут ми провели обробіток, а саме рубалкою, рубячим катком і посіяли. Посіяли ми суху землю, як і всі другі посіви. І у нас тут вийшла досить така, сам по порівнянні з другими полями ще отримали якісь сходи. От пшеничка наша. Навіть не можу вдовбати, така земля суха. Ну, бачите, посіяна була вона на 2 см. І вона вся гарненько зійшла. Тут ґрунт виходить твердіший був і сошник не плавав, глибше, мільче. Стабільно тримав глибину і вийшло гарненько. Гарненько по сходам, але ну, 7 листопада це для пшениці, це, звісно, для цього року хоч щось отримали. Поряд ми тут посіяли горох. Що у нас тут? Вже сходи маємо. Там на каналі можна подивитися.
Подивитися, коли ми його сіяли. По-моєму, 20-го ми жовтня сіяли, ось горошок тут попав у вологий ґрунт і пішли сходи. От видно, вже горошок під верхом. Але далі сухо, не знаю. Тут риться, тут земля суха, оце на 4 см отаке, там якась полуволога є. Далі сухо, ну не знаю, тут риюся взагалі сухар. Як він той горох ще зійшов? Аж цікаво, звідки він ту вологу взяв. От, маємо соняшник тут зійшов. Тут проводилася у нас дисковка, рубячий каток і дисковка, і посіяли горох. Отака у нас біда на Дніпропетровщині з цими опадами, ніякі рихлення, ніякі оранки ми не можемо нічого провести, все стоїть завмерше. В цьому році ріпака немає, та й пшениця хоч би була. Не знаю, на тиждень вперед опадів немає. Що буде далі, невідомо. От за сонцем навіть гарненько дивиться. Але пшениця, щоб ви розуміли, вона в'яла. Вона не лист скручений в трубку. Їй треба волого, дуже срочно треба волого. Але що мені сподобалось, по рубячому катку саме краще. Ніякі дисковки, хоча там теоретично, да, виходить, що ґрунт обробить, перерихлить, там коренева система буде краще розвиватися, але тут, звичайно, що воно тут буде розвиватися, якщо вологи немає? Куди він той корінь піде, якщо далі сухарь повніший. Ну, питає ось нитку кинуть, ну куди він не кидає? Сухе десь питається пробитися. Така пшениця. Листок скручений в трубку і все. Дождя, блін, на тиждень вперед нема. Це сьогодні у нас 7 листопада, я не знаю, хоч би до грудня випав якийсь дощ. Катастрофа. Так що такі у нас справи, друзі. Так. Все, в принципі. Таке буде коротеньке відео для історії. Поділюся з вами, яка у нас ситуація, бо дуже багато в просторах інтернету розумних таких людей, які розказують: ох, хазяйнувати не вмієте, ой там те. Ну, я хочу подивитися тих людей, грамотіїв, які з півночі України або з центра розповідають, як хазяйнувати на півдні України. Це, звісно, парадокс. Так що так от. Так, друзі. Все, завершимо. Лайки. Підписуємося, слідкуємо далі, що буде. Буду знімати далі відео. Всім пока.